Одеська область, знімаю, в якому стані мої гранати. Дивіться, яка на сьогодні краса. Цей гранат весною не постраждав. Дивіться, який красень. Я думаю, гарний результат. Скільки гранатиків. Що хочу сказати про цей гранат. Я його отримав як гілоша рожева, але це, звичайно, дивіться, тут гранатик. Це, звичайно, не вона. Прийшов як пересорт. Шкода, звичайно, назви не знаю. Але що я можу сказати? Дуже солодкий, ранній гранат. Пізно почав плодоносити, це такий як мінус. Йому спочатку треба, щоб добре виріс, а потім вже починає плодоносити. А так, взагалі, дуже ранній, я думаю, врожайність непогана, дивіться, яка. Ось яка врожайність. Мене все влаштовує, він дуже солодкий. Ну, взагалі класний сорт. Бачите, яка краса, скільки гранатиків. Всім дякую за увагу.